На початку дві тисячі двадцять третього року ми вже розповідали про те, що Королевська з чоловіком втекли від повномасштабного вторгнення до Дубая. Наступні депутати проросійської О П З Ж, які ховаються в Дубаї, це Наталія Королевська та її чоловік Юрій Солод. Тоді нам навіть вдалося знайти сина Королевської та Солода Ростислава, який на той момент був депутатом від О П З Ж прифронтової Краматорської міськради. Ось син Королевської з товаришем ввечері залишають зону з ресторанами. У тому ж таки двадцять третьому, після публікації на «Українській правді» розслідування «Батальйон Дубай», народна депутатка чотирьох скликань Королевська разом з чоловіком склали депутатські мандати.
Мы защищаем честь и достоинство Украины, право людей жить в своей стране, быть уверенными в завтрашнем дне и знать, что своих страна никогда не бросает. Объединяемся и действуем, и вместе обязательно победим, и никому не отдадим украинскую землю.
На відміну від народного депутата Сергія Шахова, який понад три роки перебуває за кордоном.